І тут є декілька моїх колег-депутатів. Цікаво було, як ви оцінюєте оцей рік роботи з новим складом міської ради.
Дякую, пане Богдане. Ви завжди вмієте підсобити, задати хороше питання. Знаєте, яких депутатів громада обрала, ну, з такими ми працюємо. І це є логічно. Я з історії, з книжок, власне, читав, які були приклади колись, коли дійсно депутати, громада делегувала людей, які мали найбільший життєвий досвід, які були сильні в науці, сильні в економіці. І я переконаний, що ми будемо мати такий час у Львові, коли ми будемо мати в складі депутатів людей максимально авторитетних. В Польщі депутати називають радний. То це люди, які мають радити міському голові, так? Що, як краще зробити. Я би мав за честь. Я думаю, що так буде.